Добрий день, мене звуть Володимир Неймаш, я завідувач лабораторії радіаційних технологій. Пішли масово постраждалі від фосфорних зарядів.
Фосфорні бомби – зброя масового ураження, заборонена Женевською конвенцією, бо кровожерлива і смертельно небезпечна.
Фосфорні бомби пропалюють до кісток, спричинюють відмову органів і смерть.
Рана вигорає все далі і далі. Адський біль. Це неймовірно витримати. У нас були такі зовсім молоденькі хлопці по вісімнадцять-двадцять років, у яких були рани, які не знімались, не знімався біль взагалі нічим.
Вичитали, що там зав'язана туди радіаційна. Ну як же так, що раз люди вміють робити, невже ми цього не зможемо зробити? Довелося влазити в тему медицини, розбиратися, як же воно там ремонтується в організмі.
Хтось одну ідею кинув, хтось іншу, спробували, не вийшло, а давайте дороб допрацюємо першу.
Вручну, звичайній кастрюльці це діло вариться, і веземо вже тоді в рідний інститут. І в результаті вийшов так званий гідробинт. Коли ви накладаєте на рану, на опік, воно його моментально охолоджує, а раз охолоджує, значить обезболює.
За рахунок наночастинок срібла воно вбиває бактерії.
У нас був такий хворий, якого доправили сюди з дуже важкими опіками ноги і стопи. Сказали, що нога піде на ампутацію. Отримавши гідрогель, кожен день, знімаючи пов'язку, ми бачили вже значно кращу картину. Загоюється прямо на очах. До речі, цей чоловік зараз уже на передовій. Воює, він захищає наше небо мирне.
Це один з тих моментів в моєму житті, чим я можу пишатися. Ми просто не маємо права зупинятися. Ми вже робимо тисячу пов'язок на тиждень,
Потреба армії зараз в виробах не менше десяти тисяч на місяць. Ми просто не встигаємо, щоб всього швиденько зробити багато, аби тільки нашим хлопцям цього було достатньо.
щоб полегшити життя військовим.
Я низько-низько вклоняюся команді Володимира Неймаша і його особисто дуже хочу не те, що подякувати, а навіть обійняти як від всіх тих бійців, які зараз після таких опіків Все-таки роблять свою роботу, а роблять вони її від щирого серця.
Нам, старим, що, що сидять у тилу, дуже важливо відчути, що ти хоч, хоч чимось допомагаєш фронту.